Отже, спецпредставник президента США Кіт Келлах прибув до України на київському вокзалі. Його зустрів керівник офісу президента Андрій Єрмак. Розповів тем для переговорів багато зокрема оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Київ підтримує підхід президента США Дональда Трампа. Мир через силу, адже Росія не планує припиняти вогонь. І на цю тему поговоримо з Володимиром Фесенко, політологом. Пане Володимире, долучать до ефіру. Вітаю вас. Пане Володимире, чи чуєте ви мене? Вітаю, -да, -да вітаю вас. Ну, врешті, от якщо послуговуватися тезами допису голови Офісу президента Єрмака щодо тем, які мають бути на поверхні в дискурсі між мішкелегом, нашим військово-політичним керівництвом нашої країни, як ви вважаєте, який найбільше, скажімо так, кейс може спрацювати? Адже скажімо так, тез, заяв риторики від наших партнерів в Вашингтоні ми чули вже чимало останніми місяцями, посилення змісення оборони безпеки. Зброї, санкції, захисту людей, посилення співпраці між Україною і США, От, що може більше спрацювати і те, що ми відчуємо найближчим часом? По-перше, я все ж зверну увагу на реальну мету візиту Кіта Келега в Україну. Офіційні заяви це те, що має бути на виході. От те, що ви процитували. Це вже буде після повернення генерала Кіта Келега до США. А зараз він буде на власні очі дивитися, що у нас відбувається всередині. Цей візит не на один день, на деподеку на, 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 що практично тиждень він буде в Україні. А це означає, що скоріше за все він відвідує не тільки Київ, він відвідує прифронтові міста, буде зустрічатися з нашими військовими, буде оцінювати і воєнно. І нашу внутрішню соціально-економічну політичну ситуацію, навіть якщо відбудуться зміни в уряді, от я думаю, це теж буде предмет його оцінки. Я думаю, що головний предмет переговорів, які буде в Україні, от враховуючи інформацію, яку він сам отримує тут всередині. Буду стосуватися того, яка саме підтримка нам потрібна для того, щоб зупинити російський наступ, це в першу чергу. А це не тільки система ППО. ППО, безумовно, номер один пріоритет. У нас вся увага на Петріотах, але Петріоти – це проти балістичних і крилатих ракет. А нам потрібно захищатися і від дронів, тому що найбільше вражень саме від них. І я думаю, що це теж буде предмет переговорів про те, яким чином США можуть допомогти, які види зброї можуть бути тут потрібні. Ну і безумовна да, підтримка нас різними видами зброї боєприпасів. Які дадуть можливість нам сповільнити, а потім зупинити російський наступ, от це головне, що буде обговорюватись. А рішення вже будуть пізніше, коли Келех повернеться в Сполучені Штати. Тим більше, що вже зараз буде оголошено, я так розумію, от сьогодні можливо і не тільки про нові постачання зброї для України. Але і про санкції проти Росії це теж предмет для переговорів. Яким чином більш ефективно тиснути на Росію, щоб врешті-решт примусити її до реальних мирних переговорів? От саме в цьому я бачу сенс візиту Кіта Келега в Україну. Ви говорите про те, що зустрічі будуть скоріш за все не лише в Києві, адже тиждень заплановано принаймні, за попередніми даними, да якими ми володіємо, і можливо навіть келог зустрічатиметься із військовими, можливо, десь наблизиться до лінії боєзітнення або побуває в інших містах і побачить всі нижчі наслідки руйнації російськими ракетами. В мене питання навже у американців немає чіткої картини і вони не розуміють, що насправді відбувається на тепер в Києві, зокрема в Києві, в Україні в цілому, адже ми пам'ятаємо слова Трампа, які він Альну днями озвучив його ABC News цитувало що Путін в день добре стелить, щось обіцяє так, знаєте, по-доброму, а вночі бомбить українські міста. Що такого нового Келох може почути або побачити протягом цього тижня? Знаєте, одна річ читати зведення новин, ту інформацію, яку подаються і Трампу. Безумовно, Кіт кіткелах її отримує ще більше. Інша річ. Бачити на власну очі. Я можу вам сказати, коли змінилася позиція наших західних партнерів, в першу чергу європейських, потім і американських, по відношенню до України. Ну, по-перше, коли ми вистояли проти російської навали, проти російського наступу в лютому і в березні, але е, вирішальну роль зіграли те, коли приїжджали наші західні партнери і друзі в Київ, дивилися на власні очі. На трагедію Бучі Ірпіня бачили, яка ситуація під Києвом і в Києві, що Київ вистає, що Київ живе власний такти, тактильний безпосередній досвід. Навіть просто досвід фізіологічний, він сам по собі дуже важливий. Навіть якщо от Кіт Келех потрапить під повітряні атаки Росії, знаєте, одна річ читати про це. Зовсім інше на, на, на власні очі це бачити і відчувати в бомбосховищі навіть. Так що навіть це важливо. По-друге, обсяг інформації. Одна річ, ти читаєш аналітику і новини, а аналітика, як правило, від американців. Інша річ безпосередньо почути оцінки воєнної ситуації. І від наших військових, і можливо, і від невійськових військових експертів, е, на, на, отримати інформацію з різних джерел, а, а не тільки від одного-двох, як зазвичай робиться. Е, так що е, я вважаю, що якраз е, те, що кіткалих приїхав, а він вже й не перший раз приїжджає в Україну. Він добре знає Україну, він розуміє, що треба із знутрі, всередині відчути, що тут відбувається, а не просто читати. Аналітичні зведення в Вашингтоні. Пане Володимире, хотілося все ж таки, щоб клепка у Росіян була і вони не бомбили столицю або інші міста, де буде перебувати спецпредставник Трампа Келох, і Келого не довелося спускати в бомбосховище, так як це, наприклад, робив канцлер Німеччини Шольц в 22-му році під час відвідин столиці. Але якщо вже згадувати про те, що кожен такий високоповажний візитер має все відчути ситуацію на собі, то я згадав до речі про наших німецьких партнерів, чи не здається вам, що якось ми живемо в такому ну середовищі го? Ой, долук. спочатку, американці Трамп зокрема апелює до європейців посилювати свою підтримку України. Це така риторика була останні кілька місяців. Тепер він, нібито, розлютився на Путіна, і ми бачимо, що Лінці Грем оголошує там кувалду санкцій, розширення там всеосяжного тиску на партнерів Росії, Бразилію Індію, Китай, на саму Росію Келог приїжджає. Очікуємо там на поновлення відправки зброї. Натомість європейці, зокрема Німеччина, які драйвером да допомоги на другому місці після Сполучених. Штатів Америки озвучують досить такі ну тривожні сигнали. Наприклад, Пісторіс, чинник Міноборони, говорить, що Петріоти не дамо, бо вже дали кілька, кілька в Польщі. Нам самим бракує. Про тауруси питання на тепер знову ж таки воно закрите. Тауруси вони отримують, хоча запити постійно від нас вони є. Як вважаєте, чи не помінялося знову ж таки місцями щодо пріориту ну, щодо, е такого драйверизму, да, в допомозі США з Європою? Ну, Проста відповідь ні. Більше того, в 2025 році саме Німеччина є лідером, а не США. Від США ми отримуємо лише залишки е, е, тої допомоги, яка була виділена законом, е, проголосованим в квітні минулого року. І за обсягами навіть воєнної допомоги зараз Німеччина вже випередила Сполучені Штати в поточному році, а не в цілому за 3,5 роки війни. От такі парадокси. Далі е, щодо Петріотів, е, да. Німці правильно говорять, що у них всього шість петрівців залишилось ну, шість комплексів, і тому їм треба і варто піклуватися і про власну безпеку. Але давайте будемо вже комплексно оцінювати ситуацію. Німеччина каже і каже Пісторіус. Я думаю, про це домовлявся ще канцлер Мерц з, з, з Трампом. Що е, саме Німеччина буде закупати у американців. Два а, а, дві системи патріотів для України, саме Німеччина. А, і а, нам штати, ну якщо і будуть щось безоплатне давати, це якраз в, в рамках того закону, от, який був проголосований минулого року. Там залишилось приблизно на 3,5 мільярди. Просто зараз це вже буде йти від Трампа, а не від Байдена, і вся різниця. Але безоплатно нам іншу зброю давати не будуть, і от дуже добре, що саме Німеччина буде купувати для нас ці самі петріоти не свої віддавати, а буде купувати. Я вважаю це нормальний правильний компроміс. Німеччина якраз стає зараз нашим головним партнером на сьогодні. З точки зору обсягу постачання зброї. І економічні допомоги також по Тауросах Треба розуміти по Тауросах якраз проблема в позиції соціал-демократичної партії Німеччини, яка якої представляє Пісторіус. Сам Пісторіус. До речі, раніше не нарзова казав, що він не проти поставок Тауросів в Україну, але тут же розбіжності всередині коаліції. Демократія демократія. На тут вже працюють певні розбіжності в позиціях двох коліційних партій. Але скажу від себе: треба розуміти постачання декілька ракет Таурусів в Україну, а багато нам не дадуться. Їх, до речі, не дуже багато в самій Німеччині не змінить хід війни. Тому нам варто покладатися не на диву зброю, яка все змінить. На жаль, ні. А от скоріше на системні постачання зброї. Це якраз те, про що домовляються зараз з американцями, європейські лідери, німецькі, от, буде домовлятися Марк Рютегенс, як НАТО, ну і інші європейські лідери також. От я вважаю, що саме це більш важливо, ніж просто символічне рішення по Таурусах. Тим більше, що по далекобойній зброї Німеччина нам теж допомагає спільне виробництво. і там йдеться про великі обсяги. Так що я вважаю, якраз Німеччину варто зараз не критикувати, а варто подякувати Німеччині за її системну підтримку, на відміну до речі, від того, що було сполученими штатами в цьому році. Ну бачите, питання було не в тому, чи варто критикувати європейців, а в тому, чи не можуть повернутися Сполучені Штати офіційний Вашингтон за президентства Трампа до посиленої підтримки і знову взяти лідерство. На себе в цьому питанні давайте ще одну тему обговоримо. Реакцію Росіян на ці заяви, зокрема, і можливі зміни не лише в риториці, а в конкретній допомозі. Я тут і згадую лінці Грема про е, 5% мита, там санкції і про 18-й пакет. До речі, який, може цього тижня буде проголосований, якщо Фіцо зніме обмеження, значить, прем'єр словачне зніме обмеження і знайдуть вони порозуміння е, на цьому тлі. Є реакція Дмитрієва, головного перемовника по Вротворчому врегулюванні Путіна, який робить допис сьогодні в Твіттері, ну в мережі X, що нібито вони все ж таки хотілося повернутися до такої миролюбної риторики, а не до, не до ескалації. Як ви вважаєте, до чого це призведе? От власне такі пінг понг заяв? Чи буде конкретика конкретні дії від росіян на ось ці всі події? Ну, по-перше, по Лінсі Грема і його закону. Думаю, що скоріше за все, сьогоднішня історична заява Трампа, яку він анонсував, от лінсі Грем про це сказав. Там буде йти мова і про початок розгляду законопроекту Лінсі Грема і Сенатора Блюменталя. Інша річ, щоб у нас не було зайвих ілюзій, оці 500% відсоткові санкції, особливо проти Китаю, навряд будуть працювати. Оце треба чітко розуміти. Зроблення зміни в цьому законопроєкті за наполяганням, до речі, Трампа про те, що рішення про те, коли, як, в якому обсязі, а обсяг від нуля до 500%, відсотків буде вирішувати Трамп, і це буде точково. Він не буде зараз робити 500% відсотків мита проти Китаю, оскільки вони тільки домовились з Китаєм про певний баланс в митній політиці. Але тим не менш, оцей закон він буде важливий як рушниця, яка е, в руках у Трампа і яка при необхідності може вистрілити. Е, тому е, це теж важливо. і головне відновлення е, системних постачань зброї для України. Але це треба закріпити і дивитися далі. Щодо заяв Росії, ну безумовно, все, що відбувається, росіянам, не подобається, і вони намагаються повернути ситуацію назад. Є сигнали про те, що нібито Путін хоче допомогти Трампу з Іраном, переконати Іран, щоб Іран погодився на американські пропозиції по ядерній програмі, що щоб збагачувати Уран поза межами Ірану. Але Іран на це не погоджується наскільки відомо. Ну а Дмитрів да він же бореться і за свої інтереси і бізнесові, і політичні всередині Кремля. Тому він хоче зараз відновити знов діалог між Трампом і Путіном. Але рецепт для дуже для цього дуже простий: Росія має погодитись на припинення вогню. На реальне припинення війни в Україні, а не е, годувати Трампа обіцянками пустими е, балачками приємними без е, конкретних результатів. Тому я не очікую зараз кардинальні зміни е, е, в стосунках між США і Росією. Але з іншого боку США думаю, як і Росія, не відмовляться від продовження переговорів між собою. Цей переговорний трек залишиться просто зараз. Він відійде на перший Зрозуміло. час на другий план. Три крапки поки ставимо в цьому діалозі з вами. Зокрема, дякую за долучення до ефіру. Володимир Фасенко. Політолог був гостем у цій порі.